Рік тому, у березні двадцять четвертого, нам встановили модульний будинок у селі. Тоді ж я почала вести цей влог. У даному відео я підсумую наш особистий досвід за цей рік і поділюся деякими висновками. Насправді, звичайно ж, будинок почався для нас ще в кінці двадцять третього року, з пошуку виробника та розробки проекту. Паралельним процесом відбувалось знесення аварійної хати в кілька етапів, про що є детальні відео. До встановлення дому нам треба було одне за одним відключити газ, знести стару хату, поприбирати, перепідключити електрику. Про це все я теж вже розповідала окремо. Тут варто зазначити, що як відключення газу, так і підключення електрики можуть легко зайняти місяці. З газом нам ще пощастило, що газкомпанія хотіла закрити все до кінця календарного року, тому ми чекали всього півтора місяці. Проект будинку нам зробили швидше, ніж ми з усім цим впорались. На знесення і легальне вивезення такої аварійної споруди, як була у нас, варто закладати не менше тижня по часу на всі прибирання. І це якщо ви зноситимете і вивозитимете не власноруч. Якщо власноруч, то закладайте більше. Чому ми обрали саме модульний будинок? Чесно кажучи, мене дивують спроби коментаторів порівняти різноманітні технології будівництва, щоб вибрати одну навіки кращу, єдину правильну для всіх. Стверджують, що можна будувати тільки так, як саме особисто вони бачили у далекому дитинстві. Але пишуть це чомусь в інтернеті через смартфон, а не шкрябають патичком на бересті. Я можу одним словом довести, що побудувати правильний для всіх будинок неможливо. Скажу тільки одне слово, наприклад, електрохарчування. І частина глядачів посміється, частина розпсихується, а більшість це слово не помітить. Одне слово, не однакове для всіх. А ви кажете будинок. Суть модульного будинка в тому, що вам його повністю збудують, а потім привезуть готовим на ділянку. Навіть на таку, де у вас може бути або модульний будинок, або ніякого. Це основна суть і перевага. Основний же мінус в тому, що всі гроші треба буде теж заплатити відразу, не поступово. Все інше – нюанси.
Нам був потрібен будинок тут і зараз. Для життя тут. Зараз. І щоб будували його не ми. Саме тому було обрано модульний. З цих самих причин інші варіанти не розглядали. Якщо б будувалось би сьогодні, то теж би обрали модульний. Такий самий по суті, але дещо зробили б інакше. А саме, будинок у нас маленький, рівно під наші потреби. Через особливості саме нашої ділянки можна було завести тільки модулі не ширше трьох метрів, стандартної довжини до семи метрів. Але кількість модулів не була обмежена. Можна хоч Ж К тут розмістити. Площа ділянки більше шістдесяти соток. Будинок у нас з двох модулів три на сім і три на п'ять метрів. Постійно в будинку проживають дві людини. Тимчасово можна розмістити ще не більше двох. Після року проживання ми б інакше зробили наступні речі. По-перше, фундамент. Маючи досвід, тепер ми обрали б металеві геошурупи і засипали б землю, а в нашому випадку глину, між ними щебнем. Геошурупи дорожчі за бетонні опори, але монтуються за лічені години і не залишають після себе бруд. По-друге, в новому будинку я б зробила вікна меншими. Рік тому я й уявити не могла, що таке колись скажу. Все попереднє життя дивувалась людям, які закладають вікна у квартирах. Тим не менш, обидва наших стандартних вікна тепер я б зробила мінімум в половину меншими. Зараз мені ліньки перебирати переписку, але здається, що це вікно при проєктуванні мені таки пропонували зробити не таким великим. По факту воно лишається напівзакритим більшу частину часу. Влітку з нього забагато сонця, а взимку сонця взагалі настільки мало, що погоди воно не робить. Отже, мій особистий висновок після року проживання у маленькому домі наступний. Вікна у маленькому будинку мають бути вузькими і розміщеними на кожній стіні. А от двері я б залишила такими, які у нас є зараз. Прозорі і з можливістю їх закрити. І з можливістю подивитися крізь них на захід сонця. По-третє, зараз ми б інакше зробили електричну розводку. Її можна було розділити на три контури. Перший – критичний холодильник, інтернет, світлодіодне освітлення і кілька розеток для слаботочних приладів. Цей контур живився б від зарядної станції. Другий – насос для води, решта розеток, рушникосушарка і маленький конвектор санвузла. І вхід зарядної станції.
Цей контур підключався би до генератора або до третього контуру. А третій – це важковаговики, тепла підлога, бойлер, вуличні розетки для електроінструменту. Цей включався б лише в мережу. Живлення контурів можна було б вивести на перемикачі введення резерву на щитку. Це можна зробити і зараз, але воно не настільки потрібно, щоб все переробляти. Просто елемент зручності. Ну і продумати все це до того, як прожили хоча б місяць саме в цьому будинку під час блекаутів, було нереально. Четверте, що б я порадила в першу чергу собі на гіпотетичне майбутнє, це замовляти максимум наповнення будинку одразу, разом з будинком, щоб не жити отак. З необхідного одразу ми не замовили водовідведення і кухню. Я про це шкодую, але зробила висновки. Кухня з Ікеї нам коштувала сімсот доларів без доставки і, і тиждень часу на збирання та підпилювання. Кухню виробника можна було б замовити від п'ятисот доларів і безкоштовно по часу. Самостійне водовідведення нам коштувало шість тисяч п'ятсот гривень і два дні по часу. Один з цих днів був зимою, що додало ще більше незручностей. Скільки б це коштувало виробника, я не знаю, але по нашому часу точно нуль. По самому будинку все інше нас більше ніж влаштовує. В коментарях були питання, чи плануємо ми ванну, передпокій, навіс, сонячні панелі та твердопаливне опалення. Навіс ми монтуємо тільки влітку. В цьому році у нього, певно, буде нова конструкція, тому що тепер можна задіяти мощення. Все решта з переліченого нам не потрібне, і за рік потреби в цьому всьому ми так і не відчули. Більш детально я розкрию ці теми у наступній серії питання-відповідь. Ще за гараж питали, я сказала, що не плануємо, але тепер ходжу думаю, що може нам гараж треба. З комунікацій ми маємо воду, електрику, каналізацію з двома септиками, резервне дизельне опалення та оптоволоконний інтернет. В якості основного опалення маємо теплу підлогу і один конвектор там, де її немає. У теплі місяці ми за це все платили до тисячі гривень. В найхолодніші місяці зими виходило три тисячі п'ятсот гривень. Основне в цих цифрах, звичайно, електропостачання. Рахувати, які з електроприладів гіпотетично обійшлися б нам дешевше, беззмістовно, тому що по своїй волі теплу підлогу зимою ми не вимкнемо. Під час блекаутів на резервне опалення ми використали одну каністру солярки.
Мулосос для септиків за рік не викликали. Судячи з заповнення септиків, нам викачування не знадобиться ще кілька років. До речі, з моїх спостережень, ванну у будь-які будинки з септиками не ставлять саме тому, щоб надто часто їх не викачувати. За інтернет ми зараз платимо двісті сорок дев'ять гривень на місяць. Але перші півроку платили сто гривень на місяць по акційній ціні. Єдина з комунікацій, з якою у нас виникли проблеми, так це з водою. Одразу скажу, що за рік ми не раз пошкодували, що одразу не встановили фільтр. За цей час ми зробили аналіз води, який показав, що хімічно вона ледь не ідеально чиста. Але у ній весь час то зникає, то знову з'являється дрібнодисперсний мул. Його навіть побачити важко, але я відчуваю на смак, коли він є. Щойно після буріння свердловини у воді був пісок, це нормально. Ми довго зливали воду перед тим, як підключити її в систему. Єдине, що нам тоді заважало, це мінусові температури. Не хотілося робити на ділянці ковзанку. Після підключення залишки піску не одразу зникли повністю. Уже тоді відчувалась потреба в фільтрі. І от тепер цей ситуаційний мул. А поставити фільтр зараз набагато складніше, ніж при підключенні. Та це ще нічого, бо з'явилась більш складна задача, через яку доведеться труби з водою розкопати. І це прокладання зігріваючого кабелю. Справа в тому, що за два тижні до кінця морозів у нас в трубі замерзла вода. В середині лютого і морозів до мінус п'ятнадцяти вночі без снігу нам довелося поїхати з дому на два тижні. Опалення в будинку ми залишили на плюс десять, а от у зовнішніх трубах вода замерзла. Скоріше за все, це сталося у тій частині, де труба йде вгору до будинку. Ми так думаємо тому, що вона досить швидко відмерзла на початку потепління, десь після третьої ночі з плюсовою температурою. Напор не змінився, тому ми думаємо, що труба не тріснула. Впевнитись зможемо, коли все розкопаємо, щоб докласти зігріваючий кабель, десь після сезону холодних дощів. Звичайно, я себе трохи краяла за те, що ми не проклали цей кабель ще влітку. Але потім згадала, у якому ми були стані, і перестала. До прикладу, ми тоді могли приїхати в магазин, розплатитись на самокасі, забути на ній же всі накупи, поїхати додому і згадати про все тільки на наступний день. А кабель ми прокладемо, я сподіваюся, і знімемо про це відео.
Півроку тому назад я проводила проміжні підсумки. Зараз розкажу, що за наступні півроку змінилось. Під кінець минулого сезону ми купили скутер. На початку нового сезону я зняла про нього огляд. Під відео з оглядом прийшли люди, які переживають, що у нас нема велосипеду. Але велосипед у нас є. Це одна з двох особистих речей мого чоловіка в нашій сім'ї. Зараз він вирішує, продавати його чи залишити. Відчуваю, що є питання, яка у нього друга особиста річ. Друга його особиста річ – це підлогові ваги. Після покупки скутера і перед осінніми дощами ми замовили п'ять тонн щебня за шість тисяч гривень з доставкою. Це була тестова закупка, по результатам якої стало зрозуміло, що нам треба ще мінімум десять тонн, а може і п'ятнадцять. По щебню в міжсезоння їздити, по-перше, можливо, а по-друге, зручніше. За чотири місяці він очікувано помітно пішов під землю. Подивимось, що з ним буде після того, як на город заїде трактор. Ще раз хочу порекомендувати майбутнім власникам будинків на стовпчикових фундаментах чимось, наприклад щебнем, засипати землю між стовпчиками до встановлення будинку. Так там менше туситимуть тварини, наприклад, кроти, в чиїх ходах миші потім будують собі нори. Одна така миша вилізла з нори під будинком, де він у нас найнижче до землі, і побачила, як саме в цьому місці можна залізти на стіну. Потім ми її ганяли і вигнали. Під будинок запхали щебінь. Більше мишей в домі не було. Ще на початку лютого, коли було аномально тепло, нам зробили мощення. Про нього є аж два окремих відео. Мене питали, як ми збираємося його використовувати. На відео, як і у реальності, воно виглядає досить великим. Треба було поховати залишки старих мощень та фундаменту. Хоча до розміру ми звикли майже одразу. Найбільший кайф у тому, що не треба дивитися під ноги, куди ступаєш. Коли стане тепліше і без дощів, ми покриємо бетон спеціальним лаком. На стороні, яка виходить в сад, я планую зробити лавочки. Скоріше за все, тут же ми ставитимемо стіл, коли приїжджатимуть гості. Вдень тут завжди тінь. Фронтальну сторону мощення будемо використовувати для нового навісу. В минулому сезоні у нас не одразу склалось з тимчасовим навісом. Спочатку вітер зламав дерево, яке повинно було слугувати однією з опор. Потім ми на льоту колхозили інше рішення, про що знімали відео. Тож цього літа спробуємо нову версію навісу, розширену.
Щодо інших творчих планів, то ми так і не знесли Франкенштейна. Теоретично плануємо зробити це в поточному сезоні, але є одне але. Треба придумати, що буде замість нього. У мене є одна нав'язлива ідея, яку я хочу втілити на кожній споруді, яку ми будуємо. А саме, мати можливість виходити на дах. Коли я була дитиною, моя безпека була моєю ж проблемою. Оскільки у дитини не так вже багато засобів себе захистити, своїм улюбленим я обрала залізти повище, частіше за все на дерево. Мати можливість залізти кудись повище люблю і до сих пір. Тому ця ідея навряд чи мене відпустить. Спочатку я хотіла зробити таку можливість на будинку, але для цього треба було б опускати висоту стелі. Я подумала, нічого, зробимо це на сараї. Але не вийшло купити морський контейнер і купили побутівку. Тепер у мене є третій і, можливо, надовго крайній шанс спорудити щось з можливістю виходити на дах. Тільки поки що не зрозуміло що. Може, навіс для машин з виходом на дах, може, альтанку. Поки не знаю. Ще ми зробили другий прототип купальні для птахів. Перший, минулорічний, виявився замаленьким. Топік абсорбує нововведення. Взагалі Топік – сусідський собака. Він народився за кілька місяців до того, як ми тут з'явилися, тому вважає нашу ділянку теж своєю. Коли з нами жив Чорний, Топік на мене образився. Довелося заново втиратися до нього у довіру. А Чорний, на превеликий жаль і біль, не повернувся. З усіх тварин, яких ви можете побачити на моїх відео, особисто нашою є тільки Кіся. Над всіма іншими тваринами влади ми не маємо. Скоріше вони мають владу над нами. Те, що ми ділимо з ними ділянку, має прямий вплив на наші плани. Про ділянку та плани на неї і, звісно ж, про тварин я зроблю окреме відео. Бо і так щось задовго виходить. Взагалі, рік тому я думала зняти десяток відеоінструкцій та й на тому. Але завдяки вам я по завершенню чергового відео завжди знаю, яким будуть два наступних. Основним висновком щодо влогу за цей рік я вважаю спостереження, що притомних, розумних, адекватних і хороших глядачів в українському ютубі в сотні тисяч разів більше, ніж будь-яких інших.
Можу зробити відео про реалії україномовного Ютубу, так би мовити, зсередини. Якщо хочете таке відео, скажіть. Ну і для всіх, хто дослухав до цього моменту, а особливо для тих, хто радив мені начитувати книжки, для вас є завжди особливе місце в моєму серці, хочу сказати, що я почала начитувати свою книжку на окремому каналі. Це нонфікшн у вигляді щоденника маленької дочки розлучених батьків про юридичну та етичну сторони шлюбу та виховання дітей в сучасній Україні. Кому цікаво, буду рада, якщо ви долучитесь. І взагалі дякую кожному з вас за цей рік. Бережіть себе і до зустрічі!